Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. Все вірно, важливі. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання. Я тут щодня готую для вас новини. За 2 хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. Міжнародна коаліція за повернення українських дітей закликала Росію без зволікань та жодних умов повернути викрадених дітей. Четвертий рік війни. Ті діти, яким було по 14, вже 18, і вони зовсім вже не діти. Спільну заяву підписали 38 країн, Рада Європи та Європейський Союз. У Львові на території колишнього цвинтаря в районі Збоїща українсько-польська експедиція розпочала пошуково-ексгумаційні роботи для перепоховання останків солдатів війська польського. Так, це відбувається сьогодні саме у Львові. Росія може ввести обмеження перемир'я в повітрі з Україною. Припинення ударів дронами та ракетами як жест у бік Трампа. При цьому війна триватиме, повідомляє Блумберг. Зеленський доручив збільшити пряме фінансування бригадам на закупівлю дронів, а також створити значно більше можливостей купувати пікапи. Знову четвертий рік війни, пікапи купувати. Також глава держави заявив, що у межах програми контрактів для чоловіків віком 18-24 роки можуть збільшити вік для підписання контракту. Військовий облік медикинь і фармацевток, ті, хто отримав диплом профільного вищого навчального закладу, мають упродовж 60 днів пройти ВЛК. Водночас норма не стосується тих жінок, які здобули освіту у попередні роки, їх ставлять на облік автоматично, пояснив юрист. Підозрюваному у корупції на закупівлі дронів і ребів полковнику Нацгвардії обрали запобіжний захід в СІЗО до 30 вересня або застави 2 мільйона гривень. За даними слідства, Василь Мишанський отримав 250 тисяч гривень за контракт із завищеною ціною. Також серед підозрюваних у схемі нардеп Олексій Кузнєцов, екс-голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай і керівник Рубіжанської міської військової адміністрації Андрій Юрченко. По Лозовій вдарили понад 25 шахедами. Атакована цивільна інфраструктура, повідомляє Зеленський. Внаслідок обстрілу балістикою та майже півсотнею БПЛА постраждали також Запорізька, Одеська та Сумська області. Відомо про двох постраждалих. Втрати Росії у війні проти України перевищили 1 мільйон осіб, повідомляє розвідка Британії. Лише у 25-му році Росія втратила 260 тисяч загиблих. Попри незначне зниження втрат, інтенсивність атак по всій лінії фронту зберігається, зазначає розвідка. Втрати Російської Федерації уже перевищили радянські у війні з Фінляндією. Добрі дрони вивели з ладу два російських НПЗ, повідомляє джерела Reuters. І це вже біля півсотні таких виведених з ладу НПЗ За останні 3 роки. Рязанський Роснефті працює на половину потужностей після атаки минулого тижня. Функціонує лише одна установка, а це близько 48% загального обсягу переробки нафти. Німеччина перекинула свої винищувачі до Польщі на тлі запланованих на осінь навчань Росії та Білорусі «Захід 2025», пише Більд. Літаки перевели на авіабазу на схід від Варшави, і вже сьогодні, 5 серпня, вони вперше вилетять на завдання. Військово-повітряні сили ФРН називають це чітким знаком солідарності НАТО для дійсного стримування та захисту спільного повітряного простору. Норвегія, Швеція та Данія профінансують закупівлю американської зброї для України на суму близько 50 мільйонів доларів. За заявою, цей пакет спрямований посилити українську протиповітряну оборону, зокрема постачанням ракет для систем ППО «Петріот». Задля безпеки конкретний перелік закупленого озброєння не оприлюднюватимуть. Нагадаємо, вчора про аналогічне рішення наголосили Нідерланди. Як наголошують у НАТО, в майбутньому таких пакетів стане ще більше. Нідерланди профінансували першу партію американської зброї для України через нову ініціативу. Новий механізм забезпечить швидкі поставки озброєння Україні. Країни-члени Альянсу зможуть фінансувати постачання через добровільні внески. За даними Західного альянсу, вартість кожного пакету в рамках ініціативи ПАРЛ оцінюється приблизно в 500 мільйонів євро та містить обладнання та боєприпаси, визначеної Україною як операційні пріоритети. Поставки координуватиме НАТО через існуючі механізми допомоги. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1120 живої сили, 2 танки, 12 ББМ, 28 артилерійських систем, 169 БПЛА, 2 крилаті ракети та 93 одиниці техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня вам бажаю кожного дня, а сьогодні тим паче.